Дійсно, що були такі високі очікування, коли з'явився, ну, доступний інтернет, да, тому що інтернет – це технологія там кінця вісімдесятих років минулого століття, але коли він став масовим на, наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних, звісно, були такі високі очікування, що це буде така, наступить ера просвітництва, що всі будуть такі ходити просвітлені, да, ну, умовно кажучи. Але, знову ж таки, напевно, ця ситуація якраз і показала, хто і хто, і і, і хто чим цікавиться. Я знаю цю таку, скажімо, невеселу статистику конверсії великих онлайн-платформ, онлайн навчальних платформ. Я думаю, що ти, ти абсолютно прав, тому що я, наприклад, користуюся, я, я приходжу на курси, на Курсері, я, як правило, передивляюся ті курси, які мені, ну, в якомусь сенсі зрозумілі, відомі, і я просто, ну, в якомусь сенсі перевалідую, ну, перевіряю свої знання. Ну, чи правильно я розумію той чи інший факт, чи ту, ту, чи ту, чи іншу якусь там складову якоїсь там дисципліни. Далі намагання вирівняти всіх, ну, знову ж таки, виходить, що ми тут стикнулися з проблемою мотивації. Ну, тому що чому три відсотки вмотивованих, які можуть дійти до кінця? Я не знаю там цих різних психологічних зрізів, можливо, це нормальна статистика, що три-п'ять відсотків це є люди, які такі, ну, готові йти до кінця, незважаючи ні на що, бо виходить, не виходить, але дійти до кінця, ну, тим більше, що, що, що це не такий великий челендж пройти, пройти, пройти курс, да.
Пройти курс, здати тест.
Але, ну, відповіді такої прям на поверхні немає. Мені здається, що тут все разом. Низька мотивація, причому ж Курсера, наскільки я знаю, вони зробили на тобі сертифікат, на тобі і там посилання на LinkedIn, на розвивай свою професійну кар'єру, будь-яку кар'єру.
Угу.
І інша проблема, що там цих курсів вже дуже багато.